Знаєте, я хочу вам сьогодні розказати одну історію про любов. Тому що так як ми любимо нашу країну, і так як ми любимо один одного, і так як ми єдині, сьогодні є люди на Майдані, це пара, чоловік і жінка. І ви знаєте, я як адвокат іноді сиджу перед людьми, перед своїми клієнтами і думаю, от як не розплакати. До мене прийшов один чоловік. І він хотів, щоб я йому допомогла привезти дружину з України. Тепер там була складна історія, це не просто було. І я йому кажу, а де ваша дружина? Він каже, вона в Маріуполі. Я кажу, а коли ви з нею останній раз розмовляли? І він каже, вже місяць я нічого про неї не знаю. І я її не чув, і що з нею, я не знаю. І я дивлюсь на нього і кажу йому, то може, не будемо зараз робити цю справу, тому що це треба платити гроші, це треба збирати документи, це треба звертатися до МВД. І він подивився на мене і сказав, ні, я вірю, що з нею все добре, і я хочу відкрити цю справу. І от ця жінка, вона стоїть зараз тут. І ідіть сюди, будь ласка. Я хочу сказати, що ви, Елієзер, ви настоящий герой. І оце дружина, яка в Маріуполі була, і яка виїхала з Маріуполя чудом, і вивезли силою до Росії, з Росії вона їхала в Швейцарію. А оце людина, яка любить свою дружину безмежно, і яка навіть не знаючи, що з нею, чи вона жива, чи вона здорова, чи взагалі, от він просто взагалі без жодних вагань, він сказав, я відкриваю цю справу. Тож я вам хочу сказати, що кожен із нас, хто сьогодні стоїть, без жодних вагань знає, що перемога за нами, перемога за Україну. Скажіть, будь ласка, декілька слів для людей. Я знаю, що це важко, я просто хотіла сказати, що таких історій, як оця пара, їх дуже-дуже багато по всьому світі, не тільки в нас. І я вдячна от усім, хто сьогодні знайшов час підтримати Україну, підтримати нашу єдність. Тому що Люди не мають відноситися до війни, наче це зазвичай нормальна справа. Це не нормальна справа. Це вже рік, як п'ють кров з нашої України. Це вже рік наших страждань, це біль наших сердець, це сльози, це люди, які загинули, це люди, які захищають нашу країну. І я вдячна ЗСУ, я вдячна президенту, тому що якщо ми сьогодні повернемось в історію, Україну хотіли захватити за 3 дні. Тож сьогодні вже 365 днів, як Україна показує всьому світу, що наш прапор не білий, а наш прапор жовто-блакитний. Слава Україні!